Тоді на минулих заняттях ми з вами вже дізналися, як комп'ютери об'єднуються в мережі, вибрали, ну або ознайомилися з тим, що таке мережева топологія, архітектура. На лабораторних заняттях ми навіть з'єднали комп'ютери за допомогою комутаторів або інших пристроїв зв'язку. І налаштували якісь драйвери, ну, не драйвери, а налаштували якісь основні характеристики наших робочих станцій. Однак, щоб комп'ютери могли працювати в мережі, цього недостатньо. Необхідно також, можна сказати, навчити мережеві додатки розмовляти один з одним, тобто обмінюватися даними за допомогою протоколів на рівнях вищих, ніж канальний. Я вам нагадаю, ось які у нас бувають рівні моделі O S I, тобто бачимо, це рівні, за якими відбувається зв'язок між комп'ютерами, тобто вище канального рівня у нас більш складні процеси починаються для роботи. Оскільки цих рівнів декілька, необхідно не один, а декілька протоколів, які будуть використовуватись в мережі. І ці протоколи зазвичай об'єднуються в набір, який називається стек. Тобто стек – це така назва набору протоколів. У цьому, у цій темі ми з вами поговоримо про найбільш, про протоколи, які застосовуються найбільш часто в мережах, а також поговоримо про найпоширеніший на сьогодні набір протоколів стек T C P I P. Невеликий за обсяг, перший наш протокол NetBEUI, це досить невеликий за обсягами такого програмного забезпечення протоколу. Він реалізує підтримку на мережевому, транспортному та сеансовому рівнях моделі O S I. Він найбільш простий в налаштуванні, тобто він фактично не вимагає налаштування певного. Він працює досить ефективно і швидко в невеликих і середніх за розмірами мережах, десь до двохсот комп'ютерів. Але серйозними, ну, напевне, за сучасними мірками, його недоліками є обмеження при роботі в мережах з великою кількістю комп'ютерів. І найголовніше, в ньому немає підтримки маршрутизації. Тобто немає можливості мережевої адресації та функції пересилання пакетів між мережами. Відповідно, його не можна використовувати у якихось великих мережах, які об'єднані маршрутизаторами, та при роботі з інтернетом. Він раніше поставлявся у складі всіх операційних систем десь до Windows дві тисячі, однак в останніх версіях його підтримка вже припинена.
Наступний тип протоколів, стеків протоколів — це I P X, S P X та N W Link. Стек протоколів I P X, S P X, він був розроблений фірмою Novell ще десь на початку вісімдесятих років минулого сторіччя для власної мережевої операційної системи. Основа стека – це протокол I P X та S P X, або I P X розшифровується як Internetwork Packet Exchange, а S P X – це Sequenced Packet Exchange. Вони реалізують функції мережевого та транспортного рівня моделі O S I. Як і попередній протокол, цей стек протоколів I P X та S P X є, є досить невеликим, тобто його програмна підтримка вміщувалася на звичайній дискеті. Якщо ви, напевно, чули про такий спосіб передачі інформації, раніше дуже багато, скажімо так, спеціального програмного забезпечення, файли підтримки, драйвери, вони саме розміщувалися на дискеті. Навіть колись і операційна система розміщувалася на одній дискеті, яка мала ємність, ну, приблизно півтора мегабайт, один і сорок чотири мегабайт. Він був досить швидким, що особливо важливо в епоху, було важливо в епоху першого покоління I B M сумісних комп'ютерів, які мали ще малий об'єм оперативної пам'яті. Крім того, в ньому підтримувалася маршрутизація. Звісно, обидва ці фактори, поряд з певною надійністю серверів на базі цієї операційної системи Novell, Novell NetWare вона мала назву, вони сприяли широкому розповсюдженню цього стеку протоколів десь у вісімдесятих та дев'яностих роках. Але були у нього, звісно, і серйозні недоліки. До недоліків можна віднести таке інтенсивне використання широкомовних повідомлень, які серйозно навантажують мережу, особливо при роботі з повільним з повільним глобальним, глобальним каналом. Ця обставина, а також те, що стек належить фірмі Novell та для його реалізації іншим виробникам необхідно купувати ліцензію, призвели до того, що його поступово витіснив наступний стек протоколів T C P I P. Також важливу роль тут зіграло і те, що все більше організацій десь у дев'яностих роках почали підключатися до мережі інтернет, в якому використовувався саме стек T C P I P, і підтримувати в мережі два стеки протоколів це було, ну, досить складно і незручно, тому відмовилися у бік більш ефективного стеку протоколів.
Наступний стек, основний стек протоколів, який ми розглянемо з вами, це е, стек протоколів T C P I P. Його історія розвитку, як і історія інтернету, почалася ще дуже давно, десь ще в шістдесятих роках минулого сторіччя. Він був спочатку, він спочатку розроблявся як частина проекту мережі агент, як, як же називалося, Агентство перспективних дослідницьких проєктів Міністерства оборони С Ш А. Тобто під час холодної війни була особливо, холодної війни була особливо важлива можливість передачі даних навіть в умовах атомних бомбардувань. І ось ця мережа замислювалася як високонадійна мережа, яка буде об'єднувати і військові, і державні, і наукові установи. Отримана в результаті мережа і розроблений дещо пізніше, десь, здається, в сімдесятих роках, оцей стек протоколів T C P I P виявився настільки вдалим, що навіть після припинення фінансування всього проєкту Міністерством оборони він цей проєкт продовжував, ну, можна сказати, жити та успішно розвиватися і створи, створивши основу взагалі сучасного інтернету. Основними перевагами такого стеку протоколів перед іншими, наприклад, перед стеком I P X, є більш зручна система мережевої адресації та можливість фрагментації пакетів і дуже невелика кількість широкомовних повідомлень. Ці переваги виявилися вирішальними не тільки при побудові глобальних мереж, що об'єднують мережі з різними архітектурами, а й при створенні якихось великих корпоративних мереж. І в результаті цей стек протоколів, можна сказати, витіснив всі інші, і він використовується і зараз і в невеликих домашніх мережах, і, наприклад, в глобальній мережі інтернет. Продовжимо далі. Цей стек протоколів є загальнодоступним, і його стандарти, а також якісь просто інформаційні матеріали, що також дуже часто публікуються в інтернеті у вигляді спеціальних документів. Вони мають такий послідовно зростаючий номер. Ми більш детально будемо, напевне, з цими документами стикатися на лабораторних роботах, тому зараз не будемо на цьому зупинятися. Так, далі. Зараз. А, ні, ось сюди повертаємося.
На відміну від семирівневої моделі O S I, з якою ми вже знайомилися, яку вам показувала, тобто рівні взаємодії комп'ютерів в мережі, так ось стек T C P I P, на відміну від семирівневої моделі O S I, прийнято описувати в рамках чотирьох рівнів, тобто канального та фізичного, мережевого, транспортного та прикладного. На фізичному рівні цей стек протоколів T C P I P підтримує роботу з основними технологіями локальних мереж. Давайте перейдемо з основними технологіями якихось локальних мереж, наприклад, Ethernet, Token Ring, Wi-Fi, Bluetooth та інші. На мережевому рівні він розташовується декілька протоколів. Давайте про основні з них поговоримо. Перше – це протокол A R P. Він є ланкою, що дозволяє, що поєднує взагалі мережевий рівень з фізичним. Він відповідає за перетворення мережевих ай пі-адрес в апаратні мак-адреси. Трохи з поняттям ай пі-адреси та мак-адреси ми з вами знайомилися на лабораторних, але ми будемо більш детально ці поняття розглядати при, на наступній лекції та після цього. Тобто у нас буде, теорети-, будуть теоретичні заняття, самі, саме присвячені цим поняттям. Тому ми зараз на них не будемо акцентувати увагу. Наступний протокол R A R P, він здійснює зворотні перетворення мак-адрес в ай пі-адреси. Але, наприклад, в операційних системах Windows перетвори-, підтримка такого протоколу не передбачена. Так, наступний протокол, який ми з вами розглянемо, який входить також до мережевого рівня, це протокол I C M P. Він використовується для передачі повідомлень про помилки, діагностики доступності мережевого вузла і маршруту доставки пакетів. Наприклад, його використовують такі популярні утиліти, як Ping. Хто вже виконував завдання лабораторної роботи, ви знайомі з цією командою. Ми її використовували, звісно, в емуляції комп'ютерної мережі, тобто, але якщо ви будете працювати з, зі звичайною комп'ютерною мережею, також ви стикнетеся з цією утилітою, і вона саме працює за ось цим протоколом I C M P.
Наступний протокол, який ми з вами розглянемо, це протокол I G M P. Він використовується для управління групами комп'ютерів. Наприклад, при передачі в мережах потокового відео та звуку, наприклад, коли для зниження навантаження на мережу пакет посилається за спеціальною адресою відразу декільком комп'ютерам. Це називається багатоадресна розсилка. До речі, можна перевірити I P-адреси, яких комп'ютерів в вашій мережі були перетворені у відповідні їм MAC-адреси. Це виконується за допомогою командного рядка через BIOS за допомогою команди A R P A. Ми, можливо, в лабораторній роботі, одній з лабораторних робіт спробуємо звернутися до BIOS вашого комп'ютера, щоб дізнатися цю інформацію та подивитися, як воно працює. І наступний протокол, що входить до мережевого рівня, протокол I P. Це є один з найважливіших протоколів у стеці T C P I P. Як взагалі випливає з його назви, тобто I P перекладається як міжмережевий протокол. Він відповідає за доставку I P дейтаграм, так називають пакети на рівні протоколу I P. Значить, він відповідає за доставку, забезпечуючи передачу пакета з однієї мережі в іншу. Але про це ми будемо розмовляти вже далі, як я казала. Наступний рівень, про який ми ще поговоримо, це транспортний рівень. І там працюють на цьому рівні два протоколи. Протокол T C P, тобто це протокол управління передачею, це основний протокол транспортного рівня. Він забезпечує установку з'єднання між відправником та одержувачем та розбиття великого блоку інформації, ну, наприклад, файлу, на невеликі T C P-пакети та їх гарантовану доставку одержувачу в потрібному порядку і без помилок. Відповідно, цей протокол використовується в тих додатках, де важливо забезпечити цілісність при передачі даних. А протокол U D P, наступний, він, на відміну від T C P, не встановлює з'єднання перед передачею інформації і не забезпечує надійної доставки даних. При цьому він працює швидше, ніж T C P. Його використовують там, де забезпечення доставки інформації не є дуже важливим у порівнянні зі швидкістю передачі. Тобто в даному випадку контроль за цілісністю даних виконується за допомогою додатку, що використовує протокол U D P.
Я вас прошу не лякатися такому, такій великій кількості назв, можливо, незнайомих. Звісно, я від вас не буду вимагати досконального знання всіх оцих назв протоколів, їх перекладу. Головне, скажімо так, розібратися в тому, як взагалі функціонує мережа комп'ютерна, розуміти, як що буде відбуватися. На наших лабораторних ми будемо ось все, що ми з вами розглядаємо в теоретичному блоці, ми будемо намагатися все це, скажімо так, візуалізувати і бачити, як передається інформація, як працюють ось оці об'єднання інформації, звертання до різних рівнів, моделі ось цієї мережевої моделі O S I та інше. Наприклад, у лабораторній роботі ви бачили візуально, як працює концентратор, яким чином він передає пакети даних, як працює комутатор, в чому їх відмінність. Тому мені головне, щоб ви, скажімо так, зрозуміли взагалі алгоритм, як працюють мережі, як вони передають дані, а вже якісь, там, можливо, назви завжди можна подивитися, як це правильно називається. Тому не хвилюйтеся, що така є велика кількість назв, ми будемо з вами з ними знайомитися поступово. Ну, є, головне знати якісь основні моменти. Ось, щоб взагалі краще собі уявити роботу протоколів оцих на транспортному рівні протоколів T C P та U D P, можна повернутися до аналогії з поштою, про яку ми вже розмовляли, коли розглядали взагалі передачу даних. Наприклад, нам необхідно переслати у видавництво цілий роман, а в лист поштовий дозволяється вкладати не більше кількох сторінок тексту. Щоб в такій ситуації нічого не втратити при пересиланні, не переплутати при прийомі рукопису в друк, спочатку було б добре домовитися з видавництвом про системи визначення саме для вашого роману, адже є, наприклад, інші автори, та про нумерацію повідомлення. При цьому потрібно надіслати листа, який повідомляє видавництво про ваш намір переслати роман, в якому вказаний вихідний номер вашого наступного повідомлення. Для цього видавництво, скажімо, підтвердить отримання вашого повідомлення та у відповідному листі повідомить вам свої вихідні і вхідні номери, а ви підтвердите отримання цих номерів. Таким чином, обидві сторони узгодять номери повідомлень, які вони пізніше будуть очікувати один від одного. Це, можна сказати, означає встановлення зв'язку. Далі вам розділити роман на якісь невеликі частини і посилати кожному в окремому листі, а видавництво необхідно підтверджувати отримання цих частин.
Тобто помилки роботи пошти, якщо, наприклад, якесь повідомлення не дійшло до видавництва через втрату, або, наприклад, воно перейшло позачергово, або раніше, ніж ви його очікували, тобто його очікувало видавництво, або пізніше. Так ось такі помилки легко визначити за вхідними та вихідними номерами, для того, щоб вжити відповідних заходів, наприклад, заново надіслати загублену частину, або зібрати сторінки роману саме в потрібному порядку. За таку аналогію можна е, пояснити, як взагалі працює протокол T C P. Тобто можна його роботу пояснити за допомогою ось такого алгоритму. Тобто він спочатку зупиняє, зупиняє з'єднання між комп'ютерами та певними портами. Далі на комп'ютері, який відправляє інформацію, розбивається інформація на пакети, вони нумеруються, і за допомогою протоколу I P передається одержувачу. На комп'ютері, який одержує інформацію, перевіряється цілісність цих пакетів. Якщо якогось пакету немає, то йде запит на повторне пересилання даних. А після отримання всіх пакетів з'єднання закривається, пакети збираються в потрібному порядку і вже передаються отримані дані більш високого рівня. А, наприклад, протокол U D P, якщо от ми говоримо про аналогію з поштою, то протокол U D P можна порівняти з розсилкою рекламних повідомлень. Ніякого встановлення зв'язку та підтвердження отримання кореспонденції тут немає. Тобто листи з рекламною інформацією просто кидають у вашу поштову скриньку. При, при цьому ні відправника, ні одержувача оця надійність доставки інформації або її цілісність, взагалі кажучи, не особливо турбують. Ну і очевидно, що поштові відправлення в обох цих прикладах є аналогами I P-пакетів, а листоноші виконують функцію протоколу I P, про це, про що ми вже з вами казали, коли виконували лабораторні роботи. Взагалі, порти в T C P або в стеку протоколів T C P або U D P – це логічний канал з певним номером, який забезпечує поточну взаємодію між відправником та одержувачем. Порти дозволяють комп'ютерам з, комп'ютеру з однією I P-адресою паралельно обмінюватися даними з безліччю інших комп'ютерів. Деякі номери портів, вони називаються добре відомі або well-known, інколи ще називають, це порти з номерами від нуля до тисячі двадцяти чотирьох. Вони зазвичай прив'язані до певних служб і додатків, що дозволяє клієнтам легко звертатися до потрібних їм мережевих сервісів.
Ну і нарешті ми з вами розглянули всі рівні моделі. Ось бачимо всі рівні моделі, всі, всі рівні стеку протоколів T C P I P. Ми з вами ще не розглянули прикладний рівень. Давайте до нього повернемося. Ну, найбагатшим за набором протоколів є саме прикладний рівень цей стеку T C P I P. У таблиці наведені найпопулярніші протоколи, а також певні зарезервовані для них порти. Зазвичай для протоколів резервуються однакові номери портів і для T C P, і для U D P, але у таблиці наведено порти для найбільш часто застосованого протоколу транспортного рівня. Незважаючи на існування великої кількості наборів протоколів, основним сьогодні є загальнодоступний стек T C P I P. Він використовується практично повсюду, повсемісно, і починаючи з невеликих мереж, і закінчуючи найбільш, найбільшу мережу інтернет. Тобто у таблиці ви можете бачити набір протоколів, деякі з них вам знайомі, наприклад, протокол N T P – це протокол мережевого часу, він синхроні-, використовується для того, щоб синхронізувати системні години комп'ютерів в мережах. Протокол D N S – це служба доменних імен, що використовується для перетворення імен комп'ютерів, зрозумілих нам адрес, у ай пі-адреси. Наприклад, які у нас, давайте наступну таблицю, у мене тут аж три частини цієї таблиці, все не помістилося. Досить відомий вам, наприклад, протокол F T P, це протокол передачі даних, є таким одним з найстаріших протоколів інтернету. Він використовується для ефективної та надійної передачі файлів між клієнтом та сервером. Давайте, ну, протокол H T T P всім вам повинен бути знайомий. Це протокол передачі гіпертексту. Він використовується у всесвітній мережі інтернет і описує, яким способом необхідно представляти дані, тобто текстові дані, відео та аудіодані на веб-сервер, на веб-серверах, і як до них звертатися за допомогою веб-браузера, і як взагалі передавати ці дані. Ну, давайте ще подивимося, які у нас є протоколи відомі вам. Ось, наприклад, протокол S S L. Він забезпечує узгодження алгоритмів та обмін ключами шифрування і використовується для захисту даних при пересиланні по мережах. В першій нашій лабораторній роботі, де ми розмовляли про безпеку в інтернеті, ми також використовували або знайомилися з цим протоколом S S L. І, ну, ось бачите, деякі з цих протоколів вам вже відомі, з деякими ви, скажімо так, не е, стикалися. Ось, наприклад, протокол поштового відділення.
який є досить простим протоколом, що використовується поштовим клієнтом. Ну, наприклад, клієнт Outlook Express, який зазвичай виконує функцію організації поштових відправлень у великих корпораціях та на базі якихось підприємств. Для підключення до своєї поштової скриньки використовує саме цей протокол ще на етапі доставки поштового повідомлення адресату. Взагалі, щоб подивитися, які порти на вашому комп'ютері використовуються або очікують підключення, є також спеціальна команда, яку можна використовувати в командному рядку BIOS netstat дефіс A N. Ми також, можливо, будемо будемо її виконувати на одній з лабораторних робіт, щоб ви змогли оцінити мережеві порти свого комп'ютера. Ну, взагалі, ми познайомилися з вами з основним стеком протоколів і бачимо, що на фізичному рівні стек T C P I P підтримує роботу з усіма основними мережевими технологіями у локальних і глобальних мережах. На рівні мережевому він забезпечує логічну систему адресації та ефективну маршрутизації між мережами. На транспортному рівні він забезпечує протоколи, як, їх роботу як гарантованої і швидкої доставки даних. Ну і на рівні додатків також, скажімо, дає можливість використовувати дуже велику кількість різноманітних протоколів. І, звичайно, для сучасних мереж рекомендується обирати саме цей стек протоколів T C P I P, він є найбільш актуальним, зручним і поки що, скажімо, немає настільки зручних аналогів, які б витіснили його з оцієї першості. Ну, взагалі, на сьогодні це вся інформація. Я не буду вас далі особливо затримувати. У нас ще наступного разу з вами буде заняття у четвер, так, здається, завтра у нас з вами перша пара. Ми з вами будемо розмовляти вже про ай пі-адресацію, поняття маски підмережі, поняття взагалі більш детально будемо саме розбирати, яким чином передаються ці пакети даних, яким чином вони кодуються. А з наступного у нас ще є декілька теоретичних занять, де ми будемо розглядати лекційний матеріал. А вже після цього ми з вами почнемо такий досить великий е, стек лабораторних робіт. І до кінця цієї теми у нас будуть більше все ж таки лабораторні роботи, аніж теоретичні заняття. Тому, будь ласка, встановлюйте собі програму, не зволікайте, тому що їх буде досить багато. Деякі роботи я, звісно, об'єднаю, в, ну, ми будемо їх там виконувати декілька занять, наприклад, але їх об'єднаю в одну з робіт. І ще раз нагадую, якщо у когось є проблеми зі встановленням програми, ви все ж таки, будь ласка, подивіться відео, де розповідається, як встановлювати програму і реєструватися на сайті. Якщо у вас нічого не вийде, то можете писати мені в особисті. О, так, якщо немає якихось додаткових питань, я вас на сьогодні можу відпустити.